Величезне питання від Мирослава Бойчука, це журналіст з Івано-Франківська. Степана Бандера, 6, квартира 2. Недавно дізнався, що моя квартира збільшилась з квартплата з 38 до 2400. Виявилось, ЄРЦ щось нам влітку ремонтував. Згадав, що навесні якісь дві жінки приходили з якимись кошторисами, цифрами, написаними олівцем. Ніяких угод, а тим паче актів виконаних робіт я не бачив і не підписував. Тож звідки цей борг у мене взявся? Є і другий бік цієї катавасії. Роками у нашому будинку ЖЕКами нічого не робилося, зате гроші за невиконані роботи брали справно. Відповідними до жеківського господарювання стали і всі комунікації не тільки нашого будинку. Нині ж цю безгосподарність руками ЄРЦ хочуть причесати за наш же рахунок, приплюсовувавши при цьому ще так раз, а може й більше, а можливо менше, без документів важко судити. Адже проста арифметика говорить, 2400 гривень помножених на 80 квартир складає 192 тисячі. Що ж такого треба наремонтувати в хрущовці на таку суму? Поважаю Вадима як колегу журналіста, досвідченого колегу. Тому основним запитанням буде не вище написане, на яке з легкістю можна відповісти про 100 кілометрів замінених труб, налагодження, профілактику, встановлення і відновлення. Основне питання: на основі чого мені та 79 іншим власникам квартир нараховано таку квартплату та ще й обмежену її сплату одним роком?
Дякую. Безумовно, пана Мирослава знаю давно, так само поважаю його як колегу, як людину, яка перші телепрограми взагалі у нас запускала. Але в даному випадку він виступає не як журналіст, а як звичайний споживач і співвласник свого майна, яке так само треба утримувати. При всій повазі до нього особисто є загальні правила. Про цей будинок можу сказати наступне. В будинку виконувався комплексний капітальний ремонт всіх підвальних розгалужень. Це не кілометри труб, їх не так там багато, але це комплексна робота, капітальний ремонт, він вартував десь приблизно 400 тисяч, майже під 400 тисяч. Це був великий об'єкт, але, здається, він був минулорічний, я не пам'ятаю, здається, минулорічний, або перехідний, наприклад, минулого року на цей. Нарешті, вперше в тому підвалі є порядок, там замінено все. З приводу того, що це мали робити частково, там, ну, якимось порціями, ну, напевно, може і мали колись, ну, цього не зробили. Значить, зараз від цього означає, що не треба міняти, треба все рівно міняти. Люди підписалися, там ініціативні будинкові.
Взята квартира під цим, можливо, не підписалась. Можливо, я це, до речі, кажу, тому що часто, от щойно в попередній відповіді я казав, що так може не так бути. Ну, так чи не так, ну є обов'язок утримання свого майна, от він все рівно є. Зараз в Верховній Раді перебуває закон, який легалізує в житті наші напрацювання, які на сьогоднішній момент лишаються пілотними у Франківську. 75% мешканців мають право по тому проекту закону ухвалювати рішення за всіх. За всіх, колективне рішення. Не може будинок залишатися в заручниках, грубо кажучи, одного чи двох людей, які просто не хочуть в силу мільйона причин. Це знову елемент управління спільним майном. Я можу сказати позитивних речей. Позитивна річ наступна. Ну, з приводу сплати. Ми то підряднику розрахувалися з ним одразу. Тобто підрядника не цікавить наші розрахунки, чи пан Мирослав, мій колега, хоче сплачувати чи не хоче сплачувати. Ми повинні розрахуватися. Цей проект пройшов державну експертизу і державне приймання, тому що це капітальні роботи, це означає, знову ж таки, пильнішу увагу. Більш того, він пройшов контрольне обмірювання Державної фінансової інспекції. Це достеменно знаю, тому що вони ходили так само по кожному кілометру, як каже пан Мирослав, труб, значить вони прозвітувалися потім, склавши акт. З позитивних речей можна сказати просте. Надаючи розстрочку на сплату, чим відрізняється робота по таким ремонтам ЄРЦ і, наприклад, першого ліпшого приватного підрядника, який може знову ж в першому ліпшому будинку здійснювати таку роботу? Дуже просто. Наперед нічого не сплачують люди, крім авансів, якщо це великий обсяг робіт, який знову ж таки прописаний в протоколі намірів. По факту люди сплачують упродовж до одного року, так, але на це не сплачуються ні розстрочки, не нараховуються пені, проценти, все інше, що, наприклад, було би в іншому випадку. Коли я роблю в квартирі ремонт і в мене не вистачає коштів на нього, мені доводиться залучати споживчий кредит і сплачувати скажені відсотки. В даному випадку нічого цього немає. Ремонт вже виконується, у нас знято питання зараз щодо того, ви знаєте, у нас немає коштів, ви собі купіть труби, ми вам щось там поремонтуємо. Так зараз ніколи питання не стоїть. Зараз питання, будь ласка, треба робити ремонт? Ми виконуємо. Після того ми змагаємося там з кількома, переписуємося з людьми, які правомірно хочуть дізнатися, а за що це було сплачено. Будь ласка, пан Мирослав може звернутися особисто, або я йому можу надіслати ці всі кошториси, або повісити так само на сайти, як завгодно. Тобто є цілий величезний завжди пакет документів по кожній роботі.